Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде, та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я якось вчора усвідомив, що це Євангеліє за останній час чуємо четвер, четвертий раз. І мені спадає така думка, що церква дуже хоче підкреслити цей момент. От прям дуже-дуже. Те, що є пріоритети. І головним, теоретично для нас має бути Царство Небесне. Що означає слово пріоритет? Те, що це буду обирати, коли маю проблему вибору. Коли маю кілька добрих речей, то буду обирати цю. Ще раз на це наголошую. Вибір справжній – це не тоді, коли ми вибираємо між добром і злом. Бо там все ясно. Тільки коли ми вибираємо між двома або трьома добрими речами і можемо вибрати тільки одну. І щоб здійснити вибір, потрібні пріоритети. Тобто, якщо декілька добрих речей є, що можу вибрати? Так само, коли підемо до магазину, там є там триста гривень або п'ятсот в кармані, на них не можна багато купити. Ну так, список. <laughs> І що брати? Бо все не вийде. І так і в нашому житті. Шлях учня, як його підкреслює Матей, це шлях того, хто долає також кризи, хто переживає часом сумніви в вірі, але обирає служити Богові, обирає служити проголошенню Євангелія, обирає будування Царства Божого перед усіма іншими речами.
Звісно, це важко, бо для цього треба подолати всі рефлекси. Для цього треба, бо ми завжди вперше про себе піклуємося. Тут треба не про себе. Для цього треба подолати спокуси, які нас в різні сторони тягнуть. А треба обрати те, що нам показує Бог. Але тільки так змінюється світ. Вчора одна знайома написала і дала таке свідчення сили молитви. Про те, як молитва берегла її чоловіка на фронті вже півтора року. Тільки там є одна деталь. Ця жінка півтора року молиться раз за разом Помпейську новену. Чотири таємниці Розарія кожен день разом там ще з молитвами. Це не, не три «Отче наш» помолитися. Це труд. Труд, причому вірний. Наприклад, коли кілька разів засинала, не домолившись, просинавшись і починаючи там ту молитву на сьогодні спочатку. Але ось так вимолюється справжня благодать. Коли вірно, витривало, попри втому, попри різні обставини, але все одно тримаючись молитви. І це то, точно так. Вона поставила пріоритет молитви за чоловіка вище, ніж все інше. І так і в нашому житті. Доки не поставимо служіння Богові вище за інше, то наше таке більш-менш звичайне. Як з радостями, так і зі смутками. І змінити життя інших ми не можемо. А щоб змінити, звісно, потрібно щось такого. Труд щоденний, витривалий на славу Божу. Молімося про навернення наше, молімося про навернення України, бо без нього неможливо дожити до закінчення війни. Без цього неможливо в цій війні перемогти. А цей труд, труд духовний, до нього покликані ми. Солдати на полі бою, волонтери на своєму полі, ліка, лікарі в госпіталях, а наш труд тут. В служінні Богові, у витривалій молитві, у відкритості на Боже натхнення. А тоді Господь знайде, як нас врятувати, як нам допомогти. Йому честь і слава на віки вічні. Амінь.